Ну, мені про це, чесно скажу, Мар'янка, я про це не спілкувалася, я не запитувала і мені не говорили. Я дуже чесний майстер. Мені, як правило, коли приходять душі померлих, вони зі мною говорять про передачу якоїсь інформації тієї людини, яка сидить напроти. Ну, тобто, я з кимось говорю, знаю, що пішла з життя певна людина, чи солдат, чи воїн, чи дитинка, і раптом я починаю відчувати, що повинна передатися дитина чи людина, і я передаю цю інформацію. Тобто в нас просто не було такої розмови, тому саме від них я вам це сказати не можу. Але ми всі не просто чекаємо і сподіваємося, ми повинні зараз зробити, формулювати в своїй свідомості щасливе майбутнє сьогодні. Тобто для того, щоб відбулося щось, це теж залежить від нашої колективної свідомості, тому що ми є держава, не ми є егрегор нашої держави. Що таке егрегор? Це наші сили, це наші енергії. Тому чим більше ви будете малювати в своїй уяві прекрасну країну, тим швидше це буде. Карма, вона ж не відноситься до чогось там політична, ще якась. Це загальна історія нашої держави. Якщо ми говоримо про політику, яку ми ведемо, ми ведемо політику не загарбницьку, ми ведемо політику мирну, так? І ми її завжди, як народ, таку вели, ми ніколи не претендували на інші якісь землі, і ми відстоювали тільки своє. По суті, в цьому вона не зміниться. Ми і далі будемо тримати свої кордони, головне, щоб ми їх міцно тримали. І якраз, мені здається, в цьому буде полягати наше політичне завдання, наше кармічне завдання повернути собі своє. Тому політика, скоріше всього, кармічна, вона буде стосуватися того, щоб розібратися, що коли нам належало, що нам зараз належить, і яким чином ми можемо повернути знову свої ресурси, і людські, і земельні, і кордони, для того, щоб бути процвітаючою країною. І на цьому тонкому рівні ці душі вже мені розповідали, це душі наших бійців, або душі тих діток, які тільки народилися і вони прожили маленький срок і померли. У мене так це часто відбувається. І вони мені розповідали, що вони йдуть на нове перевтілення саме тут, для того, щоб зараз в цей період, ну зараз період вони війни народжуються, у них за допомогою вірного, хорошого виховання, бажано, вони починають усвідомлювати, що для них ця країна. І вони, поки вони виростуть, ця країна ось після війни, вона почне тільки відроджуватись і будуватись. І коли їм буде вже по 15, через 15 років, уявляєте, що тут буде на ці там, я вважаю, що 15-16 років це будуть уже на даному етапі дуже дорослі душі, тому що зараз дуже швидко дорослішають дітки, і вони дуже стають усвідомленими. Ті, хто йдуть по духовному шляху. Тому дуже важливо зараз робити не просто школи, а школи духовно-просвітницького знання. І якщо такі ми зможемо збудувати, то наші діти, наше покоління, воно буде неймовірно класним, вони будуть будувати, по суті. Ми зараз закладаємо певний фундамент, а вони будуть будувати вже цей будинок, державу. Тому ці душі народжуються зараз тут для того, щоб потім збудувати це прекрасну цю державу, цю величну цю державу, яка стане поштовхом і таким уже теж каталізатором поштовху духовності для інших країн, для інших світів. Тому вони на себе таку місію взяли тут народитися, зрозуміти, їхні батьки передадуть їм знання, тому що тільки на цій землі священній вона дуже особлива, у нас скільки прекрасних місць сили, у нас скільки всього тут відбувається. То тут навіть місце сили, у кожному гайочок, який ви заходите, ви повинні просто піти і відчути це. Сходіть на природу, станьте босоніж, відкрийтеся сонцю і вітру, і ви побачите, яка неймовірна тут земля. Тому дітки народжуються для того, щоб потім побудувати прекрасну державу. Ну, по-перше, карма – це ж не вина. Карма – це причинно-наслідкові зв'язки. Тобто те, що ми зробили, ми те відпрацьовуємо. Якщо ми зараз тут, і ви запитали, чи це погано, чи це хорошо, як ви це сприймаєте? Адже наш світ будується так, як ми його усвідомлюємо. Як ми собі його в голові закладаємо, як ми перепроживаємо. Це ж ви, ваш розум – це лише механізм, це лише комп'ютер. Ви навіть не можна сказати, що ви думаєте розумом. Є більше набагато, є ваша свідомість, яка в ваш розум закладає певні процеси, певні події. Тому все залежить від того, що ви туди закладаєте. Якщо у вас в голові, що війна – це для вас жах, вона буде жахом. Якщо для вас це ріст, вона буде ростом. Якщо для вас це певний етап для того, щоб перейти на нову хвилю, вона буде саме такою. Тому як ви відноситесь до цього, війна сама по собі, зараз скажу дивну річ для багатьох, абстрактна.
Вона для когось вона жахлива, це втрати, це наші воїни, яким ми постійно допомагаємо. І дякуючи тільки нашим прекрасним людям, які допомагають волонтерити, ми можемо збирати ці донати, допомагати хлопцям. Для когось, тобто у кожного буде своя історія, а для когось війна – це новий шлях, новий шлях куди хтось приїхав в якесь нове місце і там почав своє життя. Вона рівно така, якою ви її для себе усвідомлюєте. Тому для когось це жахіття, жахіття, а хтось це переріс і говорить, я розумію, що я повинен був пройти цей етап, достойно його пропрацьовую, роблю, допомагаю, чим можу, сам пробуджуюся і йду в нове життя. Тому будуйте своєю свідомістю своє нове прекрасне життя, незалежно ні від яких обставин. Ну, тут завдання, про яке говорять вже багато хто із дослідників, багато хто із астрологів, тарологів, хтось таки не говорить. По суті, завдання кармічне в Україні одне – бути наставником. Але ніхто не говорить, що це значить. Тому що бути наставником – це значить стати тим спочатку, самому тим, хто може наставляти. А це значить, що Україна повинна стати такою державою, а Україна як держава – це хто? Люди, так, як держава. Тобто люди, людство, українці, ті люди, які живуть на теренах України, я би ще так сказала, тому що я знаю багато навіть іноземців, які ви знаєте, які залишилися тут і нікуди не поїхали навіть під час війни, вони вважають себе українцями. Тому те населення України, яке тут є, в своїй більшій масі повинно побудувати таку державу і такий світогляд, який би став вказівником на найкращі можливості для цієї землі, для цього народу, для всього того, що тут є. Тобто стати наставником – це стати прикладом, стати мудрецем, а це значить, більшість населення повинна пробудитися, народитися заново в якійсь мірі, тому що в нас має ця ілюзія закрила нас, і йти в духовне просвітлення, вивчати знання, вивчати культуру, вивчати наші роди. І тільки після цього ми можемо стати в більшій своїй масі тим народом, який може вказати шлях іншим. Ось таке наше призначення. Ви знаєте, якраз буквально перед тим, як з вами записати ефір, я сьогодні говорила, сиділи в лісі в ретритному центрі одного цікавого майстра, і ми з ним про це говорили. Говорили про те, що якраз війна і пробудила, і сколихнула наш нарід. Тому що ми би до цього часу сиділи би і дивились би, як розкрадають, як вивозять. Ми і зараз це бачимо, на жаль, і поки що нічого не робиться того, щоб це все зупинити, на жаль, ні, щось робиться, певні перші кроки почалися, і це дуже приємно.
Але якби не було цієї жахливої війни, нас вже будили різним способом. Ви знаєте, ми сиділи і розмовляли якраз про це, і говорили однією думкою, тобто у різних майстрів, а думка одна, про те, що на теренах України народилося населення саме в цей час, саме в ці дні, яке тут лишилося відвоювати свою територію. Хтось пішов на війну і захищає кордони, хтось будить людей, хтось пече хліб і відвозить захисникам, хтось робить роботу, яка повинна підтримувати економіку. Тобто у кожного є своя задача. Але всі ці люди, які народжені тут, і які зараз тут знаходяться, і я дуже сподіваюся, ті, що виїхали наші українці, вони ті, що не розійшлися серцем з Україною, і вони ще повернуться сюди. Це весь той народ. Я не хочу, щоб це зараз ви почули мене як інші народи не такі, ну тобто я не роблю це як его якесь із цього національне, так, я не роблю це як якусь таку велику бульбашку, що тільки ми і більш ніхто, але у кожного є своя задача. От ми як народ, ми тут зібралися в цей час для того, щоб якраз пробудитись. І оця от хвиля пробудження, яку ми говоримо, вона в світові теж є, не тільки в нашій країні. Але такої масовості я багато їжджу, багато подорожую, багато спілкуюся. І я хочу сказати, що такої масштабної хвилі саме пробудження духовного я ніде поки що не побачила. Це в великій масі. І навіть наші ці українці і україночки, які виїхали за кордон, вони так само вчаться у наших майстрів. І в мене навчаються на річному курсі на ведах, і в інших майстрів вчаться. Вони все одно тримають з нами контакт, вони все одно повернуться, я впевнена. Це от якраз та хвиля пробудження. Що це значить? Це значить, що прийшов час, і ми вже не можемо бути такими, як раніше. У нас вже і не вийде бути такими, як раніше. Хто слухає цей ефір, я хотіла, щоб ви написали в коментарях і згадали, а якими ви були до 22-го року, які ви стали зараз у 25-й. Важко говорити про те, що війна стала приводом, тому що чому ми не могли раніше, чому ми не могли, значить не могли. Щось таке відбувалося з нами, масове затьмарення свідомості, що не могли. Ми би далі спали, так як спить Європа, як інші країни. А тут нам не вийшло спати. І наша величезна маса населення почала думати, а що тут не так? Чому формула не складається? Чому це не працює? Оце нам не подобається. Оце ми не хочемо так рухатися. І саме головне, що те, що я бачу серед своїх учнів, серед тих людей, з якими я спілкуюся, Це те, що люди почали розуміти, що не все вимірюється матеріальним. Матеріальні ресурси приходять і будуть приходити ще в більшій кількості для тих, хто духовно пробудився тепер. А хто залишається нижче, вони важко будуть керувати матеріальними ресурсами, тому що зараз прийшли нові енергії, нові енергії природи, землі, сонця, вітру, які говорять про те, що потрібно відчути, хто ти. Тобі дасться багато, але якщо ти зациклений тільки на матерії, дуже багато будуть забирати. Не матерію будуть забирати здоров'ям, не здоров'ям, ще чимось. Але зараз новий етап починається, новий етап, який би я назвала великою трансформацією для нас. От ми пробудились, а тепер потрібна трансформація. Коли формується наше народження сьогодні в цьому світі, да, на цій землі, ми все знаємо, тому що перед тим, як народитися тут, ми бачимо всі свої записи і свої всі диски, я б назвала, да, тобто збирається на чакри, на чакральній системі, збираються всі записи з того, що ти зробив раніше. За всі твої минулі життя, за те, що ти робив у тому житті. І це все, то коли говорять страшний суд, там чи ще щось, це коли людина сама починає, коли перед нею так відкривають все її життя, а там вона, і людина існує як чиста свідомість, і вона не може по-другому сприймати, там уже не схитриш. А людина сприймає так, як воно є. І бачить свої всі факапи, свої неправильні поступки, бачить хороші свої справи, вона все це бачить. І формується наступне її життя. І коли ми сюди приходимо, по суті, ми вже знаємо, що нам потрібно відпрацювати у цьому житті, і де ми народимося, в якій ми сім'ї народимося. Але коли ми народжуємося, Майя закриває нам це ілюзія для того, щоб ми почали пробуджуватися це робити. Якби не було Майї, ми б наскільки чисто все бачили, що ми б не народились, по суті, в цьому житті як матеріальна істота. Тому що це, ну, наше тіло – це просто спосіб пропрацювати свою карму в цьому житті. Але воно нам потрібно для того, за допомогою нього можна багато чого зробити. І от коли ми народжуємося, коли там ми вже знаємо, так, коли ми будемо народжуватися, ми даємо на це згоду, і прийшовши сюди, по суті, ми цю згоду виконуємо. Тому все, що з вами відбувається, є таке поняття прийняття. Ми повинні прийняти усвідомлено, і потім з цієї крапочки, з цього місця почати далі працювати. Тобто ми все, що не могло би бути чогось поганого, якби не повинно було воно з вами статися тут. Ви його можете, те, що з вами, ну, може бути, є якісь точки такі реперні, на які обов'язково ви прийдете.
Але якщо ви в цьому житті це розумієте, йдете від знання, від розуміння, як це працює, ви будете розуміти, що це можна, наприклад, якщо якась має кардинально неприємна історія страшна з вами статися, ви її можете завчасно нівелювати. Вона може там на 50% меншої стати, або взагалі майже знівелюватись. Вона відбудеться, але не в таких масштабах. Для цього вам потрібно набувати благісну карму зараз. Тому все, що з нами відбувається, повертаючись до вашого питання, так, ми знали, але прийшли сюди і забули, що ми тут народимося. Але от нехай напишуть нам наші підписники, я впевнена, що багато хто про це напише, за кілька років, за кілька днів, за кілька місяців до війни, багато хто із наших глядачів може сказати, мені снились сни, я щось відчував, щось зі мною було не те. Ви точно це розуміли. І особливо дуже сильно це було відчутно по особистих відчуттях, по відчуттях інших майстрів, по моїх студентах, по клієнтах, тому що теж цікаво запитувала. Десь приблизно за півроку люди почали це відчувати. Але ми не могли, ну, якби навіть уявити, що таке може відбутися в цивілізований світ, у нашій державі, куди ми, у нас тут все нормально, все хорошо. Ми думали, що у нас все добре і так все буде вічно. Тому так, звичайно, душі відчували, але ми, як люди зі своїм розумом, не давали цьому ходу.